Вітаю, пані та панове! Сьогодні я прокинулася з думкою про те, що хотіла б глянути огляд на ерху, і обов'язково українською, бо я свідома громадянка. І чомусь такого я не знайшла. Тому я, звісно, замість того, щоб жити собі спокійно далі, грати у Геншин та пускати слині на Хуачена, вирішила зробити огляд сама. Якщо бажаєте підтримати автора, то переходьте в телеграм-канал по посиланню в описі відеоролика і напишіть мені пару добрих слів. Що ж, цей роман забрав у мене багато десятків тисяч нервових клітин, а взамін подарував сіде волосся і нервові зриви. Так, по класиці жанру роман починається з драми. Якийсь нам невідомий Сюемен веде за собою купку заклиначів, аби відправити на той світ тиранічного імператора Тасянцзуня. Назвемо їх Мітя і Стас, щоб було простіше орієнтуватися. Заклиначі його відговорюють, мовляв, цього імператора ніхто не здолає, і на цей раз він точно не повернеться живим. І на цьому моменті у мене встало питання, якщо Мітя так часто до нього заходить, і він такий самовідданий, як нам описували його на початку, а Стас вже такий тиранічний, як про нього говорять, то чого Мітя все ще ходить на цій землі? Я не розумію. Далі автор починає розповідати, що Стас раніше був чітким пацаном, але далі почався щось типу пубертата, аля мама, я йду з дому. Ну і він пішов, вийшов із ордена, в якому навчався, і почав свій самосуд. Вивчав заборонні техніки, а також сам назначив себе імператором Верховного світу заклиначів. До нього ніхто такого не робив. Та імператорів у цьому світі як таких не було. У них просто був такий собі рейтинг топ десять заклинацьких шкіл, і хто на першому місці, до того й найбільше прислухалися. Але взагалі у них типу як була демократія. Стас реально крутий. І, як то кажуть, і на піки ляже, і на... Ну, ви поняли, що далі. Так от, імператор цей, окрім того, що любив вирізати різні ордена і спалювати їх, ну, хобі таке у людини, що поробиш, прославився ще й тим, що дуже тупий, тому що <laughs> на перше своє триріччя правління він назвав в честь сутенера, а на друге своє триріччя правління назвав в честь статевого органу. Чому б і ні? Так от, приходить Мітя до тронного залу, а там Стас сидить собі, кряхтить на троні і каже, мол, наш вчитель уже в кращому світі. Хочеш побачити його, іди в павільйон багряних лотосів, тому що я прийняв отруту і скоро теж відкинусь. А коли я відкинусь, то моя магія розсіється і тіло вчителя перетвориться на прах. Який хороший учень, думала я, коли починала читати. З ордену пішов, але вчителя свого досі шанує, і он навіть після його смерті підтримував його тіло нетлінним і віддавав шану.
Так сильно в житті я ще не помилялась. Ну, а далі все по канону китайських романів. Стас іде до могили, яку вирив собі заранше, лягає в неї, а потім успішно активує новий телепорт десь біля Ісуса Христа. А Ісус таки каже, типу, чел, ти мені тут вообще не нужен, <laughs> тому ти ідеш перероджуватись. І якщо у нас є приклади, коли персонаж перероджувався у майбутньому, то Стаса кидають на десять-двадцять років назад у минуле. Відкинувся він потасканим життям, побитим долею тридцятирічним чувирлою, а прокинувся він уже в своєму шістнадцятирічному тілі, та ще й не один, а з файним молодиком поруч. А потім він чує якусь шуміху на вулиці і перед тим, як піти, вирішує, що треба забрати усі гроші Жонзьова, які той збирав, торгуючи своїм тілом, аби викупити себе з борделю. Він виходить на вулицю, то одразу зустрічає свого коханого з минулого життя. Далі вони розгрібають своє перше діло з якимись ведмежатами і вже під вечір повертаються в свій орден Пік Синшен. І це назва їх ордену, а не той пік, на який ліг Стас. Угу. Їх зустрічає Міть, який сходу починає гнати на Стаса. Мол, ти такий, сякий і пересякий, прийшли на тебе жалітися, всьо, влип ти, пацан. І виявляється, що це прийшов той самий парубок, з яким він прокинувся. Назвемо його Толік. А в ордені була одна тільки тітонька Можаня, і вона сидить, дивиться на те все і не розуміє, що їй робити. Тому що в ордені все вирішує її чоловік, а зараз його не було, і все це потрібно було розгрібати або їй, або вчителю Можаня, але вчитель Можаня також був зайнятий. Стаса вирішили обшукати, але доказів так і не знайшли. Той мужик спочатку спорив із Стасом, намагався його звинувачувати, але Стас дуже класно навчився маневрувати на бутилках, тому він виходить чистим із води. Потім Мітяй розкриває карти, і оказується, що Стас зробив якісь циганські фокуси і сховав усі прикраси в якусь міжпросторову кишеню або анальний отвір, тому що по-іншому це заклинання я описати не можу. Куди воно все ділося, фіг його знає. Ну і повели Стаса того до того, хто буде виконувати покарання, а тобто до його вчителя, Чуваніна. Будемо звати його Ваня. Ваня був зайнятий тим, що закривав небесний розкол, але щойно він звільнився, він підійшов до своїх учнів. І тут був момент, навіть який мене обурив. І мотиви прихлопнути вчителя у Можаня стали мені доволі зрозумілі. Щойно Мітя сказав Вані, що привів Стаса для покарання і назвав причину, той, не розбираючись, призвав свій чарівний батіг і хлопнув Стаса по обличчю.
Стас, звісно, спитав, а чого ти так? Ти, типу, не хочеш спитати у мене, що сталося? Може, це наклеп, може, мене обрехують, откуда ти знаєш? Ну, Ваня й спитав. А Стас почав заперечувати. Але той самий чарівний батіг, по сумісництву духовна зброя, може, оказується, робити класні фокуси, типу витягувати правду із людей через катування. Але Стас був впевнений, що розколоться він не може. Він намагався щось там брехати, але в кінечному зізнався, що винний. Ваня відпускає його і з лицем каменя каже, що так і знав, і тому назначає йому публічне покарання. На що Стас просто починає кричати йому вслід, що «Ваня, ти тільки почекай, прийде час, і я відтягаю тебе до полусмерті». Ну, тобто він буквально це каже. Ваня, не знаючи, як реагувати, просто сказав, що його духовна зброя зламалася і злився. І знаєте, я його розумію, я б теж слилась після такого. Мені ще сподобалось, як на покаранні деякі учні почали давати Стасу заслуги, яких він не робив. Типу, він допомагав мені мити посуд, а мені приніс ліки, а мені допомагав культивуватися, а мені помив жопу. Але Ваня добре знав свого учня, тому перевірив усіх на тяньвень, тобто тій самій чарівній зброї. І, звісно, всі прокололись, що просто хотіли, щоб Стас був їм винним надалі, тому також отримали на горіхи. Стаса карають. Він лежить у себе в кімнаті і жаліється на життя. Але приходить Іра, приносить йому пельмені, і тут перша згадка одного із самих скляних моментів у всьому романі. Стас згадує, як після загибелі Іри Ваня робив пельмені для нього, аби заспокоїти і підбадьорити того. Але Стас побачив це, розхерачив всю кухню, накричав на Ваню, мол, Іра загинув через тебе, а ти ще й намагаєшся подражати йому. І, господи, навіть для незнаючої людини це буде сумно. <laughs> А я зараз ледь стримуюсь, щоб не лити крокодилячі сльози на свій ноутбук, тому що в мене немає грошей, щоб його ремонтувати. Взагалі, взагалі, у Стаса завжди у будь-чому винний Ваня. Через нього усі негаразди у житті Стаса, і через нього Стас у минулому житті докотився до тиранічного імператора, який в кінечному просто наклав на себе руки перед тим, як втратити усіх дорогих собі людей. Що ж, це був такий собі вступ перед першою сюжетною аркою. Там вони всі пішли у місто під назвою Дзяйде, де випадково одружились. Е, ну, це у майбутньому зіграє дуже величезну роль, я вам по секрету скажу. Але про це поговоримо у другій частині. Якщо відео набере достатньо переглядів та вподобайок, я зроблю другу частину. Мені подобається такий формат, до того ж я хочу продвигати україномовний контент. Але якщо тут буде лише три перегляди, то я просто не бачу сенсу займатися цим далі. Що ж, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі для продвигання.